Нещодавно у Львові перебував експрем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. На одній із зустрічей йому подарували іграшкового котика родом із Рівного. Судячи з вигляду, Борису Джонсону подарунок сподобався. Майстриня, яка власноруч створила іграшку, Олена Вербець, також у захваті. Вона навіть не здогадувалась, що один із котиків потрапить до експрем'єр-міністра Великої Британії.
Було замовлення зі Львова, я зробила, відправила, вже про нього й забула. І ось мені скидають вночі, що глянь, ми подарували. <laughs> Для мене, чесно кажучи, це був шок. Дуже багато майстринь відшивали. Є в нас в Україні майстриня, яка відшивала гуся, схожого на нього. Багато хтось шив портретні ляльки, зокрема теж мої подружки. Ну і всіх була одна мрія – подарувати. А в мене було просто сказати йому спасибі за все те, що робить ця людина.
Майстриня з ентузіазмом розповідає, усі котики різні, кожен має свій характер. Вони мають унікальне вбрання, настрій та колір хутра, а цей був ну дуже подібний на свого нового хазяїна.
Він виявився на нього схожий, мені було приємна його реакція, тому що не всі люди так реагують. Ну, він відніс як маленька дитина, йому сподобалося. Він його в кишеньку сховав, і я так розумію, що відвіз додому.
За весь період пошито вже чимало котиків. Для багатьох військових такі іграшки стали справжніми талісманами, які їх супроводжували під час бойових завдань. Такі вироби найчастіше замовляють для захисників їх рідні або ж волонтери.
Якщо ви пам'ятаєте, наших військових хлопців і дівчат називали котиками. Родилась ідея створити котика. Перший котик був пошитий, і я побачила, що людям це зайшло. Тобто не обов'язково робити роботи, там, щоб це все було, як сказати, горююче, так? А хотілося чимось підбадьорити. Ну і так створився перший котик.
До роботи майстриня підходить дуже відповідально. Для основи виробу обирає лише натуральні тканини, а для наповнення використовує синтепон чи синтепух. Усе робить для того, аби іграшки були гіпоалергенними та слугували не лише як прикраса інтер'єру, а як забавка для малечі.
Коли пошита з бязі основа, вона тонується кавою клеєм, запікається, бо дається можливість висохнути сама. Це робиться для того, щоб досить добротно лягала фарба зверху. Ось. Тоді покривається акриловою фарбою, тонується масляною фарбою і вже обшивається і відправляється до господаря.
У кожної іграшки майстрині є серце, і це не вигадка, адже вона власноруч створює його із різних трав. Зазвичай для цього обирає мелісу або лаванду. Олена розповідає, такі креативні ідеї до неї приходять після розмов з дітками. Саме це її спонукає творити.
Багато що надихає дитячі казки. Я дуже багато читаю, дуже люблю якісну, гарну ілюстрацію. Зараз це знайти досить важко. Ось, але в старих наших книжечках такі є. Далі мені дуже подобається спілкуватися з дітками. Вони мають ту фантастичну енергетику, яку, можливо, зараз втратили дорослі. У них є мрії, вони Щось вміють малювати, не так, як всі. Ну, таким надихаюся.
Так створилися перші патріотичні роботи Олени, проте вона має й безліч інших виробів. У її колекціях є мавки, конотопські відьми та персонажі української міфології. У кожній іграшці частинка душі Олени. Майстриня мріє навчити діток робити подібні вироби і популяризувати лялькарство в Україні. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.